Доброго дня, Юрій Олексійович, ви депутат Підгородненської міської ради.
Доброго дня.
Скажіть, що сьогодні була за сесія, чому вона була присвячена і що відбулося?
Доброго дня, вітаю всіх. Е, Сьогодні у нас була позачергова сесія припинення повноважень по Андрію Івановичу Горбу.
А чому ви вирішили відсторонити, причому вдруге? Ну, рік тому вже ж була аналогічна ситуація.
Е, значить, е, рішили відсторонити, тому що справедливість восторжествувала, тому що із-за таких, як він, негодяїв, у нас і війна в Україні йде. Да, потому що таким негодяям тут не место. Да.
Ну, ми пам'ятаємо, що з чого почалось перше відсторонення, коли він відмовлявся надавати допомогу потерпілим, коли він, він, він мав найвищу зарплату е, серед голів е, О Т Г в Україні, тоді це говорилося, коли в нього не було комунікації з депутатами, і коли громадськість все-таки змусила, мабуть, на це відреагувати. Як ви вважаєте?
Ну, он плут, аферист, негодник. Військовим не допомагає, обичним людям не допомагає, пенсіонерам не допомагає, нікому не допомагає, тільки собі допомагає, тільки набив- набиває свою кишеню, свій рюкзачок, тільки гроші, гроші, гроші. Ми йому казали, був прильот у нас е, півтора року назад. Ми казали, допоможи, люди без, без дома, без хати, без квартири пооставались, допоможи, ні. Всі депутати йому кажуть, треба допомогти, якісь кошти дати, на зняти жилье потрібно людям, хоч поїсти, там, одіться, хоч які-небудь, треба зібрати сесію терміново. Не захотів, каже, ні, вони мені не треба, пусть, пусть допомагає, каже Зеленський, пусть держава допомагає, ми тут не допомагаємо. Я свої личные полмільйона достав, приїхав, людям пороздавав, допоміг.
Ми це можемо підтвердити, це факт, і там, де був приліт, ви особисті свої кошти допомогли і роздали гроші, гроші людям. Скільки сьогодні було депутатів і як відбулося голосування?
Е, вісімнадцять депутатів було, і всі одноголосно проголосували за його відсторонення.
Відсторонення?
Все, що.
А як ви вважаєте?
Ніхто його не любить, ніхто, ніхто, тому що він не відповідає за свої слова. Він каже і не робить, каже і не робить, обманює.
Як ви вважаєте, він знову піде в суди, він знову буде требувати, вимагати з громади мільйон за той рік, що він вже не працював, щоб йому це компенсували. І це повториться?
Ми проконтролюємо, щоб юристи там усе правильно все написали, щоб такого не повторилось.
Так що все буде добре, добре, добре.
Дякую. Дякую.
Я вас прошу.
Дякую.
Пане Віталію, ви тоді давали нам інтерв'ю, ми цю традицію збережемо. Ви були один із багатьох, крім Юрія Олексійовича, хто говорив, що Горб Андрій не має довіри в громади, не має довіри в депутати. І сьогодні це підтвердилось вдруге. Ви як секретар, от що ви можете сказати? У вас навіть мішки такі під очима, ви, мабуть, вболівали, переживали за громаду, але за мільйон, як він потребує з громади компенсації.
Саме головне, щоб громада об'єдналася і робила правильні, вірні кроки для розвитку, для своєї розвитку, для свого розвитку. Це саме головне.
Да.
А з Андрієм у нас все ясно, депутати не підтримують його і з ним не мають бажання працювати. Нам треба далі працювати, у нас зараз ще сесія йде. Зараз під, під, підраховую, вже лічильна комісія оголосить ще раз, ну, результати, і мені треба далі
Що ви можете побажати громаді? Як...
об'єднатися, бути разом, робити е, кроки на розвиток громади і вирішувати питання.
Вам удачі, успіхів, дякуємо від громади.
Так, е, ми ж полмільйона воєнним ще теж ж витягнули, допомогли.
І вам також за підтримку. Вам також за підтримку.
Ми діємо,
Бажаю гарного дня. І всього.
ми діємо тільки по закону і виконуємо ті обов'язки, які відповідають закону.